Львівський муніципальний мистецький центр.
Як взагалі вам ідея е, того, що мистецтво під час війни має тривати? Бо ми зараз, це дуже банальна дискусія, і дуже багато ми стикаємося з тим, що є така дуже, ну, взагалі війна робить таку полярність, немає відтінків, є чорне і біле, і є оця страшна дискусія про те, що мистецтво зараз не підтримується. Наша держава зараз, на жаль, і це робить, в принципі, не підтримуючи ніякі фактично мистецькі і культурні потуги представляти десь Україну. Але я підозрюю, що вашою діяльністю ви трошки просуваєте тему культури під час війни. То розкажіть, що ви робите майстернею зараз і які практики у вас були вже під час повномасштабної?
Ну, під час повномасштабного, ну, ми зробили таку спільну виставку. В Чехії в нас була досить велика виставка, різні художники.
Угу.
Ідея така була, що ті всі митці, які у нас були у дві тисячі двадцять другому році на нашій локації, в майстерні, там, це, вони всі, ми організували виставку, і ці всі роботи вивезлись в Прагу, там в ен те ка, там така є бібліотека велика, де ми організували цю виставку.
Угу.
Це якраз мистецьке об'єднання «ШПОР», це я, там Андрій Стегура, Ян Потрош, ну, організатори е, мистецького об'єднання, засновники.
Угу.
І е, цим ми зробили таке, ну, і там було досить багато, там, здається, більше двадцяти учасників різних.
А яка це була локація, скільки було відвідувачів взагалі, як ви можете це якось передати?
Це, ну, це книжкова, як це, така наукова бібліотека в Празі.
Угу.
І там, ну, куратором була Аліца Крабіце. Вона живе, ну, вона українка, живе у Празі і допомогла нам із, якраз із організацією цієї виставки.
Угу.
І, ну, багато там, ну, я точно <laughs> не скажу, яка кількість було відвідувачів, ну, але е, таким чином ми показали, що відбувається, кожен там митець з свого боку як він відчуває там цю війну, чи стан, в якому знаходиться. До речі, була ця якраз ракета на, на цій виставці, ці Фаберже і заручники. То ці три роботи були на, на цій виставці.
Угу. Але зараз чоловікам не можна виїжджати і
Ну, це останній наш виїзд був на,
якраз в Прагу.
в Прагу. І ще заодно ми заїхали до Жанни Кадирової, бо ми з нею теж товаришуємо досить так близько.
Угу. Угу.
Ми навіть їй допомагали в одному проєкті, їй, ці, що вона виставляла білі свої е, фігури, простріли такі. Є така серія робіт, то у виконанні ми їй багато допомогли.
Угу.
Ну, вона теж нам багато допомагала, і вона і з цими шпориками, і з тим всім. Тобто у нас була така співпраця, ну, як, як виконавці ми її трошки.
Угу. А чи можуть ваші роботи подорожувати без вас? Були вже такі практики зараз під час війни?
Зараз, зараз не було, здається.
Ага, поговоримо про це.
Ну, це, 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 це перший такий виїзд робіт за, за це.
Але у Львові це ваша перша сольна виставка, я так розумію.
Так. Ну, у Львові я був ще на симпозіумах, але, ну, таке.
Окей, але ви закінчили Академію мистецтв і, в принципі, я так розумію, що є дуже багато закарпатських митців, які мають приблизно такий шлях, що вони їхали е, вчитися в вищій освіті художній до Львова, а потім повернулися назад.
Так.
І, може, якісь, скажете, ваші якісь хороші спогади про цей період навчання у Львові, що відбувалося в той момент і, можливо, з ким ви тусувалися з місцевих художників взагалі?
Е, ну, взагалі-то, я можу так сказати, що навчання у Львові в якійсь мірі і сформувало мене як художника, як особистість, тому що те, що відбувалося в той період в моєму житті, це, ну, досить багато чого.
Угу.
Не будучи тут, я би ніколи не, не взнав, не відчув. Ну, це треба було прожити. І тільки, ну, завдяки цьому я рахую, що десь і е, все далі і почало рухатися так, як воно йде зараз, ну, в плані мистецтва і в цьому. Е, ну, з ким тусувався? Ну, тут, у нас тут в той період досить багато було і закарпатських, це той період там вчилися і, і Олег Сусленко, і там Віктор Мончук, і там та їхня компанія. Ну, і, і З ними, з львівських. Ну, зараз, ну, в мене багато, в мене з друзів, з друзів були тоді і Марта Кравченко, Оля Кравченко, ми з ними досить бли, ну, близько товаришували і підтримували там зв'язок і дотепер.
Запросимо всіх, добре. І Косіва теж треба запросити.
Так, і, і це, тобто, у нас досить велика така була компанія, яка... Ну, цей Андрій, що вчора допомагав мені, він теж вчився в академії.
Угу.
Ну, зараз не, не працює творчо так активно, але теж дуже хороший художник.
Мені завжди цікавила ця кафедра металу, бо в мене завжди було побоювання, що це велика спокуса йти в таку комерцію.
А,
Бо дуже багато скульпторів, які мали би бути скульпторами по металу, стають скульпторами по ковачці.
так, звичайно, це досить велика. На той час була спокуса, тому що це були вже реальні живі гроші, які ти міг заробляти, і це все. Ну, звичайно, що в мене теж були якісь там замовлення, які на початку, коли ти студент приїхав і треба виживати, то, звичайно, що робились замовлення деякі, але це, ну, воно зразу і закінчилось, тому що я себе в цьому не бачив, і навіть ті гроші, які ти міг там заробити, ну, щоб, щоб теж треба таку річ зрозуміти, щоб на цьому заробляти, це, цим треба займатися.
Угу.
А якщо ти хочеш займатися творчістю, то автоматично, навіть якщо при тому, що ти маєш ці замовлення, ти все одно не будеш заробляти того, що твої, ти, ти не в тому процесі, і в якийсь момент я просто зрозумів, що від цього взагалі треба відмовитися і займатися тим, чим.
Псує ауру.
Та, і, ну, тобто, і, чесно кажучи, воно не, я б не сказав, що воно якось змінилося у фінансовому плані, що тоді я там краще себе почував, коли зробив одне замовлення. Ну, ти його зробив, прожив ті гроші, їх немає, все. І тобто це неможливо. Ну, так.
То вітаю вас з хорошим вибором.
Ну, і...
А взагалі, як ви бачите зараз, в принципі, ця культура е, таких великих монументальних скульптур, вона починає трохи від, не то щоб відроджуватись, вона починає стабілізуватися, з'являються парки скульптур, е, різні події відбуваються, там в Бірючому, зокрема, як я пам'ятаю, там є теж подія, я не пам'ятаю, чи там є металеві скульптури.
Та є там, звичайно, там і Назар Білик, і е,
Так.
Золотар Олексій.
Та, які, мені цікаво, наскільки зараз під час війни, особливо повномасштабної, ці речі є актуальними і наскільки вони далі розвиваються і поширюються. Бо я розумію, що в принципі час завмер з одного боку, а з іншого боку це хороше поле, щоб робити цей чудовий контент український і його поширювати у світ далі. Чи ви бачите, що збавляються обороти, чи щось десь пожвавлюється, а ми просто цього не дуже бачимо?
Ну, не знаю, особисто в мене не, я б не сказав, що пожвав, сильно пожвавлюється в цьому плані, але зараз складно. Ну, зараз мені здається, що ну, добре, добре би було, щоб це все розвивалося, але на це все потрібні кошти, потрібно залучати, не знаю, якихось меценатів, інвесторів, хто там може це все фінансувати, тому що монументальна скульптура, вона ж не дешево коштує і потребує досить великих затрат. І як, звідки їх брати і як це все реалізовувати, ну, досить складно. Складно.
Крутимося. <laughs>
Останній симпозіум, що в дві тисячі, ну, в двадцять другому році я ще був на симпозіумі в парку тридцять двадцять.
Угу.
Там в мене є дві роботи. І все. Після того вже не, не було якихось таких.
Окей. Е, я просто вже собі починаю формувати ідею, як можна було би ваші роботи вести за кордон, бо насправді, особливо ця робота, яка в нас на афіші, вона є дуже промовиста. Е, вона для декого, напевно, буде занадто буквальна. А з іншого боку, це є плакатність. Ніби здавалось би, як можна плакатність застосувати до абстрактної скульптури, але в таких саме речах можна занести якусь думку, особливо іноземцям. І мені цікаво, чи стикалися колись з цією темою перевезення своїх робіт, наскільки це є складно, чи питають вас на митниці, <laughs> чому ви везете ракету?
Ну, вона в розібраному виді не виглядає як ракета. І, ну, насправді, от ця, ця виставка, яку ми робили, досить складно було. Ми це робили в перший раз, і досить масштаб, <laughs> масштабна штука.
Угу.
І, чесно кажучи, вивести роботи досить складно. Ми там робили різні документи, там стільки було всього, що, ну, можливо, хто цим постійно займається, воно якось простіше. Але з цими таможнями по три доби ми бус не могли відправити, того, що там не вистачало якогось ще бумажки, і ти в дві години ночі дзвониш, не знаю, там прикордонникам, що там, як, куди можна доробити, потім біжиш в музей, бо ще оказалося, що немає якогось папірця із, для вивозу. І це...
Але взагалі іноземці самі ініціювали цю виставку?
Ну, дивіться, як, як народилася вона. До нас приїхали волонтерами, при, води, возили волонтерку, це Томаш, він бувший ректор Пражської академії.
Угу.
І з своєю дружиною на, Магдою.
Угу.
І вони затусували у нас в майстерні, ми з ними спілкувалися декілька там днів. Ми навіть розміновувачі були, робили такі, а, вони, вони, у мене, до речі, майка <laughs> зараз, вони робили відбитки такі із цих розміновувачів.
Коворкінг.
У нас такий відбувся маленький якби симпозіум чи що. І з того виросло, що а можливо ми можемо таку співпрацю зробити, колаборацію, що вони там знайшли в Чехії художників, які були переселенці з України. Вони там робили роботи, і ми зібрали ці роботи, які були в нас, то, що в наші, в на, на нашій локації відбувалося.
Угу.
І з цього, от, з цієї, у дві тисячі двадцять другому році, з цієї всієї бесіди, з того всього, що ми там тусувалися і розмовляли, виникла ідея зробити цю спільну виставку. Вони від, класно відреагували. Аліца Крабіца, вона знайшла оцю галерею Н Т К. І, і все. І от таким чином вони запропонували нам, вони знайшли кошти для цього, ну, транспорт ми вже тут знайшли.
Угу. Ну, тобто було відчуття, що самим іноземцям це теж необхідно, бо вони дуже хочуть, щоб про Україну почули.
Так, і вони це цікаво, цікаво, тому що от Томаш чех, Магда полька, і ми це все, ну, їм цікаво було, того що від, ми запропонували як ідею, а вони вже підключилися і, і вже ініціювали це, самі знайшли і кошти, самі знайшли, і приміщення, все, і організували цю виставку.
Угу.
І, і поїхали навіть в академію, потім ще ходили, там зустріч мали з нашими студентами, чи ну не ще не студенти були, а абітурієнти.
Угу. Я бачу, що зараз загалом іноземці часто звертаються до нас із питанням, що вас не, не чути, українського мистецтва стало менше, бо зараз, не, не, зараз складно їздити.
Ну, складно з виїздами і з тим всім, то тому, тому його і, напевно, поменшало.
Та.
Ну і не знаю. Ну, класно би було бути активнішим і все-таки більш пропагувати своє і показувати, що ми робимо, як ми думаємо, як ми відчуваємо, як ці відбуваються, не знаю, переживання, ну, то, що ми зараз проживаємо.
Угу. Мені дуже подобається, коли співпраця на такому людському рівні відбувається, коли організатори з вами побули просто віч-навіч і зрозуміли, що треба це повести кудись далі.
Так, це ну, дуже-дуже класний досвід був і, не знаю, здається, такого треба побільше робити. І,
А як зараз в Закарпатті взагалі із цими такими волонтерськими двіжухами? Бо я розумію, що у вас є дуже близькі стосунки завжди із за кордоном. Поки я пам'ятаю, взагалі Ужгород, він завжди був трошки інший, ніж Україна. Трошки більше контактів з фестивалями, більше платівок, більша тусовка художників, мені здається, постійно у Уманській щось чудить. Неймовірно, щось відбувається. І чи зараз так само регулярно до вас навідуються гості з-за кордону, і які активності приблизно відбуваються у вас в регіоні? Що, що можна виділити з цікавого?
ну, поділитись цікавого.
Крім того, що у вас нема комендантської.
Ну, Уманський далі там проводить свої круглі звуки. Я, чесно кажучи, все більше людина майстерні і більшу, більшу частину часу свого проводжу в майстерні і якби ну, не, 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 не дуже по всіх цих е, заходах не завжди відвідую. Ну, е, навіть не знаю, що, що би таке виділити особливо, що, що відбувається зараз в Ужгороді.
А галереї відкриваються, закриваються, щось у вас були, якісь, здається, рухи навколо того?
Галерей, до речі, якраз мало в Ужгороді, і щоб так виставляти роботи, це зараз, не знаю. Ну, зараз, ну, класно, активно працює Резиденція, вибачте, номерів немає у Петра Ряски. Там постійно у нього є рух, постійно приїжджають це, і оце в нього, ну, там йде от хороший такий двіж.
Це такі, мені здається, чудовий, це свіжа кров завжди поступає з тої України по ту сторону Карпат в Закарпаття.
Та це така потужна штука відбувається. По галереях, ну, їх фактично нема, там то, що, то, що є, то все, що було, і все. І я навіть не знаю, які там простори з'явилися такі ж, де б могли художники, ну, як тут, наприклад, якогось такого мистецького центру і немає. Там Ілько було щось, але воно щось так заглохло, що я навіть не знаю, що чути взагалі нічого, щоб там якісь були виставки, або щось, якісь концертики, або, ну, ну, не знаю, не, не...
Не чути зараз, ні?
Можливо, я чогось не знаю, але те, що я <laughs> знаю, то воно...
То, коротше кажучи, приїжджаємо в Закарпаття і їдемо в Перечин до вас в Шпор.
Приїжджайте, з задоволенням зустрінемо вас в нас.
І, може, трошки тоді це, поможемо вам волонтерськими штуками теж позайматися. Як ти, як ви працювали з тими людьми з Чехії? Добренько.
Та, це...
Тоді, може, коротко описати ті роботи, які ви привезли до Львова. Про період. Поговоримо про ті роботи, які приїхали сюди. Вони репрезентують ці два етапи української війни, україно-російської. І я так розумію, що це ніби ідея теперішньої твоєї творчості, це певним чином відгукуватись на ситуацію реальності. І розкажи тоді трошки більше про ті речі, які ми тут бачимо.
Е, ну, так, ці всі роботи, вони дійсно створені під час вже війни, це з чотирнадцятого року. Та й взагалі після Майдану, після чотирнадцятого року, коли все почалося, це от вторгнення, ці всі анексії, то все, то особисто для мене постало таке питання, що далі робити, як діяти. І, ну, і я все-таки вирішив, ну, я, я працював творчо, там деякі були роботи, де що це, але зрозумів, що для себе, щоб змінити е, ситуацію, то потрібно про щось говорити і почав активніше працювати в творчій, в творчому плані, і щоб більше розказати, ну, якщо я нам не вмію вербально щось висловлювати, якісь, якусь свою позицію і відчуття, то я це можу робити у своїх роботах. І таким чином я почав більше приділяти уваги саме якраз реалізації тих проєктів і тих робіт, які я, ну, планував, там десь мріяв зробити. Ну і кожна робота, яку я робив, це є якісь певні переживання, відчуття, передача того стану, в якому я знаходився в той момент. І ну, я думаю, що вони самі багато чого можуть проявити, ну, навіть візуально, що те, що відбувається там всередині в тебе, і як ти реагуєш на, на ситуацію, на події, і на все. Є серія якраз метаморфоза як незворотній процес. Це той стан, коли, ну, в людині відбуваються якісь зміни, переформатування, там, ну, не знаю, там, завдяки якомусь індивідуальному розвитку. Ти, ну, я вважаю, що якщо ти вчишся, ти здобуваєш якісь знання, інформацію отримуєш, то ти починаєш із середини, ну, перетворюватися на щось більш цілісніше, на більш, ну, можливо, там для себе там зрозуміліше. І оце переродження, це перетворення якраз хотілося показати в роботі. І от ці форми, якби там пластична форма переходить в щось інше, формується з іншим. Це якраз намагання передати цього процесу, який відбувається.
А друга серія, та яка вже під час повномасштабки,
А друга серія, оце якраз зброя, це про цю ракету, про це Фаберже. Ну, це, це більш такі, да, ну, з одного боку буквальні, а з другого це якраз те, що мене теж дуже сильно хвилює і хвилювало раніше, але зараз воно набуло ще більш яскравіших таких моментів, тому що оце от засилля, це, не знаю, експансія російської культури, яка відбувається вже там, ну, це навіть століттями можна вже вираховувати, а не там роками.
це вже більш плакатні речі якраз почалися.
І е, це така потужна зброя, яку вони використовують е, проти нас і нищачи е, нашу культуру, вони, ну, пропагуючи свою, таким чином, я думаю, що це не, не менш важливо в їхній війні, от, знищити нашу культуру, тому що не маючи культури, не буде і нації, не буде і країни, не буде нічого. Тобто, тому на ці речі я теж акцентую і звертаю увагу, і в першу чергу для себе, бо ну, те, що я сам не можу зрозуміти, важко донести комусь іншому. Тому, в першу чергу, ці всі роботи – це те, що я проживаю і як я відчуваю. І, ну, така от.
Я не знаю, чи то правда, але під час Другої світової війни не мобілізували росіяни художників. Я підозрюю, що це дійсно могло бути правда, бо там був величезний цей пром пропаганди, і воно так плюс-мінус, мені здається, відповідає істині навіть по відчутті, відчуттях насиченості, скільки потім Совєтський Союз взагалі вклався в візуалку свою. І цікаво, чи зараз в них така сама ситуація. Чи є така штука, що художників загрібають під державу і пророкують, провокують їх на те, щоб робити більше пушкінізмів таких.
Ну, не знаю як. Ну, соцреалізм, він працював в той, в той час, і, можливо, було таке. Ну, пропаганда в них була завжди на, на високому рівні, і вона зараз, ми це бачимо і відчуваємо. І це абсолютно може бути таке. Я теж не знаю, але підозрюю, що могло таке бути в них.
Добренько, не буду тебе більше тоді мучити. <laughs> Дякую за тези, за розмову і будемо готуватись до відкриття виставки.
Дякую.
Дякую.